Що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні у нас з вами, пацани, четверта серія по другому сезоні Блек Раші. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Коротше, пацани, сьогодні ми з вами будемо працювати на такій роботі, як інкасатор. Я колись на ній працював, але в мене тоді відео чи без звуку було, чи... Ні, воно було зі звуком, але я не показував новачкам, як влаштуватися, або ще щось, або ще, коротше, якась фігня. Дивіться, що для цього потрібно. Ну а для того, щоб влаштуватися на роботу інкасатора, вам потрібно мати п'ятнадцятий ігровий уровень, ліцензію на оружие і права категорії С, братва. Цих три пункти, якщо у вас все грає по цих пунктах, ви тупо-напросто можете влаштуватися на роботу, братва. Так, в мене з мого баліка уйшло шість тисяч рублів за те, що я на чотири дня ще доплатив дім. У мене зараз дім вже з сім днів на сім заплачений. І щоб ви вірили, в мене, дивіться, баланс сімсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять один рубль наліком. І щоб ви вірили, що ви, до речі, хто думав, що я на стрімі мохлянув і з карточки сняв бабки, дивіться, який в мене тут балік, братва. От баланс банківського счета. один мільйон вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят рублів. От така кругла сума в мене зараз на балансі на моєму счету, але це все лежить в банку, братва. Тому, що ми зараз робимо? А також ще одна четверта привілегія, щоб грати на інкасаторі, працювати, вам потрібно мати обов'язково напарника. Щоб один заносив типа кейс з баблом, з бабулетами. Ладно, щоб один заносив кейс з грошима, а другий був водієм. Такі правила інкасації, можна було б і одному працювати, але гра вирішила по-іначому. Тому зараз ми чекаємо або шукаємо якогось напа і погнали працювати. Погнали, покажу вам пару заказів, які зроблю. Ну я, пацани, знайшов собі напарника, договорилися, що я руль. Якраз я так і хотів. Дивіться, що ми робимо. Якщо у вас всі ці три пункти, як я й кажу, грають, і якщо у вас є НАП, напарник, братва, як ми робимо? НАП — це скорочено напарник. Ми підходимо до цього правила інкасації, начать робочий день, другий пункт, і нажимаємо на далі, і ще раз на далі. Все, вам видається дігл, тобто пістолет з двохсот патронів, і так само вам видається автомат з двохсот патронів. Вводимо цю команду Solin і ай ді ігрока, з яким ти хочеш грати. Solin в ай ді двісті вісімдесят один. ай ді це, якщо що, це ваше в дужках. Ну це так, для новачків. Ви предложили стати напарнику. Він соглашається, якщо соглашається, да, він согласився. І ми йдемо, пацани. От, до речі, я мав грати взагалі, от, знаєте, я колись в першому сезоні грав на ем че ес з Вітєю, з Віталіком. Пам'ятаєте всі Вітю, Вітя Медвідь? Він, до речі, веде свій тік-ток, в нього теж майже дві тисячі, як в мене. Ну, коротше.
Факт, у мене майже дві тисячі втекло в нього. Факт того, що просто-напросто я чогось з ним не граю, бо йому не виходив в нього там справи. І мав грати з Сашою Фаном. Саша Фан теж є такий тип. Ну, братва, е- така фігня, що типа Саша Фан щось проігнорив мене. От я з ним зараз, от він мені топірно написав, що завтра кайфуємо. Я з ним мав грати, але вийшло по-іначому. Ладно, тут а, підходимо до цього за, за банк, заходимо за цю територію. Тут можна вибрати газель. Ми перший ранг, ми тільки газелі можемо брати. Все, я взяв газель. І вводимо команду Blist. От тут все в чаті, якщо що пише. Пишемо. Blist. Е, тут і в чому так, использую. А, щоб це виповнити, треба їхати до банку. От. Ми зараз знаходимося вроді біля банка, але ні, треба ближче до входу. От ми, пацани, беремо, ще раз вводимо цю команду Blist. І беремо на дві, тут, щоб було поменше, поменше розстояння. Ми взяли і погнали, братва. Їдемо спочатку збирати бабки, а потім... Так, чекай. Ззаді банк. Так, чекай. Нам... Ой, блін, я щось затупив. Нам потрібно в банк. Коротше, ми спочатку беремо бабки, а потім їх вивозимо. Так, все, зараз цей вийде бере. Так як я водій, то я не можу, типу, виходити брати. До речі, пацани, цей, е, цей Равел, Равел Тасан е, попадає в мої відео. Братішка, якщо ти, ти його не дивишся, але все одно. Тупо, тип, типу повезло, тип зараз попав в моє відео. Я ж кажу, мав грати або з Вітю, або з Сашою, но так як Вітю я навіть не писав, бо знаю, що він зайнятий, або, або так як я знаю, що, типа, або так як Саша щось мене проігнорував, то так. Опа, ча, пацани, а от і, до речі, а от і, до речі, Саша, Саша Фан, Саня Розенбаген. От і, до речі, цей самий Саня Розенбаген. Так, ну ладно. Чекайте, в мене щось тут метка. Стоп. <clears throat> Так, тут метка, пацани. Банкомат. Коротше, пацани, я ж кажу, Равел, Равел Тасан потрапляє в мої відео і тупо цей, коротше, цей тип, цей тип попадає в моє відео і по, і, типа, попав, коротше, цей тип попадає в моє відео і знімається в ньому. Тому так, братва, ладно, що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, опа, чат, трохи красиво зробимо на газельці, давайте, опа, вона так, типа, як дрифтує, пацани. Ну, да ладно, пацани, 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 щось я дуже багато цього раз сказав, пацани. Є бабочком залітаєш. Та, питань нема. Ладно, погнали. Це, до речі, без зимнього дріфту. У мене от такий от тут вид від першого лиця. Це, типа, пацани, тут газель ця їде теж сто тридцять кілометрів, як і газель М Ч С. І такий самий тут салончик. Давайте беху, беху, беху! Опа. Все. Опа! Ну нафіга, нафіга таке робити? О, добре, скерував, скерував, скерував. Ну дивіться, це баран тупо.
Це тупо баран. Так, окей. Е, Давайте, пацани, погнали. Давайте так. сто тридцять. Ну, давайте на встречку я не буду вилітати, давайте по своїй праві буду їхати. Я вже йду, долітаю, в принципі, до заказа. І йду. Да бляха! Кого ти хвіга їдеш вообще по встречці мені? То я стараюсь нормально їхати, а тут типи знаходяться, які ненормальні. Пацани, це нерви, нерви. Так, окей. Типу повезло, Равел Тасан. Е, я тебе вітаю, брат, ти, ти попав в моє відео. Так, ти знімаєшся в моєму відео, так як треба напарник, то я. Так як е, треба напарника моїм кентам, а моїм друзям, е, типу Саші, Віті, не, не вийшло, то попадає лівий тип. Але все одно. Я думаю, якби я побачив, що мене якийсь зняв, тупо, в YouTube, то мені було приємно. Так, ну, але ладно, давайте. Опа, це в нас що, буханочка, буханочка. Чи назес, тихо, тихо, тихо. От зараз бочком, да? Просто ця газель, вона дуже добре йде бочком, особливо по снігу, по льду. Так, тихо, а тут треба, взагалі треба чекати, поки промигає на зелений. Але я хочу, я хочу скоротити, бо опа, мене ще підтолкнули. Я просто спішу. Прикол в тому, що МЧСникам на червоне світло, якщо ви приїжджаєте, не дають штраф, а от інкасації дають. Та ти що, блядь, клоун чи що тупий, блядь? Нащо ти це робиш? Ладно, ні, я соблюдаю правила, я соблюдаю... <clears throat> Я соблюдаю правила і я просто-напросто вічливий, почнемо з того. Просто плюсик кину. Він написав мразь, така, така, а я написав плюсик. Окей, давайте газу. Нам тут, я так розумію, до банка Арзамасік. Ну давайте, коб мене ще зараз, пацани, не вибило, бо якщо виб'є, це буде обідно. Я щось так чую, бо підлагою. Окей, окей. Опа, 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 це у нас е, Nissan Mark. Опача, давай. Опача! А! Класно, класно. Все, чекаємо його тут, і він пішов. Давайте, пацани, чекаємо. Він зараз піде просто в хранилище, поставить бабки і підуть плюси. Раз, два, три. Пішли плюси, братва. Ви доставили груз, мінус чотириста вісімдесят рублів за повреждення, і плюс один очок опыта. У мене зараз вже сорок вісім очків опыта, братва. Треба сто п'ятдесят, щоб мати перший ранг. Бабки мені також прийшли, у мене вісімсот три тисячі зараз, братва. Ну що, тридцять, тридцять тисяч один заказ, це на ікс два, так як зараз ще ікс два. Без ікс два двадцять вісім тисяч заказ. Ну, погнали, так само команда Бліст, пацани, давайте Бліст. І беремо, головне брати, от дивіться не на тут, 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 що тут двісті тисяч, а дивіться на кілометраж. Тобто я доїду, мені десь пар два-три кілометри до метки, де я буду брати бабки, і ще чотири кілометри, потім, допустим, з Арзамаса в Южний чи з Южного ще, не знаю, в Ніжегородськ їхати, потім доставляти ті бабки. Тобто це на хвилин вісім-дев'ять довше займе. А що саме плюсове, що от слідкуйте за чатом, коли пише в список добавили новий заказ, просто-напросто пишете цю команду Бліс, щоб е, сікти нові закази першого рангу, ну або другого, або третього, на якому ви знаходитесь.
Опача, поки я втикав, то тут мій напарник, коротше, взяв е, два кілометри заказ і вже недалеко до банкомата. Погнали. Все, тут летимо. До речі, ця газель підриває, підриває добре, підриває швидко. До речі, от зараз ще ніби, ніби ще швидше, <clears throat> ніби ще швидше стало. Тобто вона і так добре йшла, типа підривала з місця, а зараз ще більше чогось. Чи мені здається, чи так реально? Так, опа. Бочком, бочком, бочком. Урмана. Так, не знаю, може я цього типа возьму номерок, номерок, номерок і завтра, може завтра вечором знову типа з ним пограємо, то трохи поснімаю відео. Я ж кажу, може цього типа завтра, може цього типа возьму номерок і завтра теж з ним пограємо, типа. Буду записувати теж з ним відео. Ладно. Дивіться, як це все происходит. Він йде до банкомату, бере бабки, типа бере сундук, заходить всередину. Буває всередині, буває не всередині. Так. Погнали. Опа. Все, зараз він тупо бере заказ, виходить. Класно. Опа. Подивіться, як вона зараз рве страшно з місця. От ще раз. Так, погнали. Їхати нам тут недалеко. Ніжегорськ. Погнали. Так. Все, пацани, зустрінемось в Ніжегорську. Виявилося, що це не Ніжегорськ їхати, а в Литкаріно. Коротше, він пішов, пацани, поки що заносити в хранилище бабки, ну а я його чекаю. Так, ну що, і давайте лупимо ще останній заказ, братва. Мій баланс вже поповнився до вісімсот тридцять чотири тисячі. Погнали, братва, куди він там взяв їхати? Арзамас, да, напевно? Ні, Ніжегорськ. Ну, погнали в Ніжегорськ, братва. Все, ми полетіли. Зустрінемося вже десь під Ніжегорськом. Так, ну що, пацани, ми вже підлітаємо до банка. Опа. Все. Поки він пішов, поки він пішов зараз в банкоматі отак от брати бабки, то я поки що виповню. Типа заберу гроші з кейса. З кейса забрати. Вибачаюся. Все, погнали нам їхати тут два кілометри, два вісімсот, майже три. Так, їхати нам в Арзамас, братва. Погнали. <clears throat> Все, якраз останній заказ. Ну, принаймні на відео, там ще не знаю, що за два закази чи зо три пограю і все. Опа, опа, опа. Тихо, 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 тихо. Боком. Це у нас, так сказати, бочком. На кінці відео я, братва, трохи Покручу кольца на цій газельці, так сказати, покажу, що вона може. Вона так різвенька, а в кольцах вона взагалі різла. Ну, типа, може, їй трохи мощності до, до круту не хватає, але все одно. Все, пацани, летимо в Арзамас і зустрінемось вже там біля банку. Так, пацани, я вже якраз і підлітаю до банка ще двісті метрів. Опа. Та блін, а звідки ж ти взявся? Ладно. Все, зараз якраз він піде платити. За заплатити, типа брати, запам'ятайте, у мене зараз вісімсот тридцять п'ять тисяч. Зараз він піде ложити бабки, а я покажу. Крутану кольца. Чекайте, виходимо з машини. Зараз лупанемо. Настройки. Зимня, зимня карта. Так, зимня карта і дріфт. Все, пацани, зараз я вам покажу, що може ця газель. Раз, два, три. Погнали. Ого, тисяча сорок у мене штрафів. А! тисяча сорок рублів штрафу в мене за повреждення автомобіля. Ну ладно. Зараз почекайте. Погнали. Опа, на нашій області появився брак. Ми якраз приїжджали біля ЗАГСу, бачу, що там вже типу машини стояли. Ладно, погнали. Дивіться. Давай, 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 газелька. Ладно. Давайте ще раз. Все, погнали. Полетіли. Опа. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. У мене зараз баланс вже вісімсот шістдесят шість тисяч. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Завтра будемо продовжувати грати. Я дякую Равел Тасану, що він зі мною пограв. Всім пока-пока-пока. Пока.